Вето на закон! Вето на закон!
Just, just no, in terms of uh, just in case you want. Uh, Nayyem is uh, around here. I caught him eating from Khreshchatyk and he was kind of here. But like, I mean, he started the previous Nayyem, so if you wanna get a quote, that would be a person I would
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ми хочемо НАБУ, а не наїбу! Ми хочемо НАБУ, а не наїбу!
Ми хочемо НАБУ, а не наїбу! Ми хочемо НАБУ, а не наїбу!
Руки геть від НАБУ! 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 Руки геть від НАБУ!
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!